Величезний всім привіт. Акції в магазині АТБ з 29 січня по 4 лютого включно для власників карти АТБ. Дякую за коментарі, вдячний вам дуже за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Зі знижкою власники карти АТБ можуть придбати томатну пасту день у день, сорт вищий 70 грамів за 12 гривень 20 копійок. Арахіс своя лінія зі смаком телятина, аджика та сир 120 грамів. 22 гривні 40 копійок, ціна зі знижкою. Сметана молокія 300 грамів, 20% жирності. Акційна ціна 44 гривні. Глазуровані сирочки 2 в одному злагода 60 грамів, 15 гривень 30 копійок. Оселедець. Оселедець козацький в олії від Веладіс 270 грамів, 60 гривень. Від торгової марки Водний світ і корка мойви з крабовим м'ясом. Пакування баночки 160 грамів. Акційна ціна 38 гривень. Так, давайте подивимось, по чому сьогодні яйця по 3,99. Перша категорія. Чай Мінутка чорний, тут 100 пакетів. Це виробник Польща. 47 гривень 50 копійок. Водичка газована 1,5 літрова. Lemon Orange. 16 гривень 70 копійок. Хочу вам показати ось таку новинку Агробізнес, булочка здоба з кокосовою начинкою 90 грамів. І ось така ще, ну, показую те, що у нас новинка в магазині АТБ, можливо, в деяких АТБ вона вже є, ці булочки були з шоколадом також 90 грамів по 15 гривень 30 копійок. Ось такі круасани до нас привезли, також Агробізнес з шоколадною начинкою 75 грамів, 12 гривень 20 копійок. Таких я ще не бачив. Макс бургери. Приготувати можна бургери вдома. Оці були, ці давно були вже, я давно купував, а ось таких великих не було. Так, булочка для бургера. Тут 4 штуки по 80 грамів. Ціна 31,50 зараз зі знижкою. День у день булочка бутербродна, хот-дог Максі з кунжутом. Тут 3 штуки, 3 булочки по 180 грамів. Також показую як новинку.
Своя лінія печиво до чаю 190 грамів з ароматом пряженого молока 15 гривень, акційна ціна. Печиво день у день, цукровий лагода з ароматом пряженого молока 180 грамів. Також показую вам як новинку 25,30. Дивіться, своя лінія, моя пані 170 грамів з ароматом пряженого молока 25 гривень майже. Новинка печиво день у день торгової марки, вівсяне з шматочками шоколаду. Пакування тут 300 грамів, ціна 42 гривні. Тістечко від Рошен 6 штучок, 270 грамів, бісквітне, 50 гривень акційна ціна для власників карти АТБ. А ви вже бачили такий шоколад на поличках в магазині АТБ? Це чорний шоколад 175 грамів, 96 гривень. На цю вагу 175 грамів, 96 гривень, це ще хороша ціна. Ну, я гадаю, якщо буде в акції, він буде ще дешевший, також можна купити, спробувати. Ще одні новинки. Своя лінія Marshmallow 50 грамів. Оця новинка, своя лінія попкорн, він дуже смачний. Якщо любите щось похрустіти на кіношку, похрумтіти, можете купувати карамелізований 90 грамів, а зі знижкою буде 30 гривень. Мабуть, я також візьму. І попкорн зі смаком сиру 120 грамів та бекону, також своя лінія, 19 гривень 40 копійок будуть в акції. Молоко згущене, це справжнє молоко згущене торгової марки Ічня, це не продукт молочний, 330 грамів, 42 гривні. Ще хочу вам показати ось таку новинку, приправа для м'яса з ананасом від торгової марки Еко по 19 гривень. І дивіться, приправа для приготування чинахи. Я дуже люблю чинахи, дуже вони мені подобаються. Тут 36 грамів, 19 гривень. Туалетний папір Elite Soft, своя лінія. Він іде тришаровий, 4 штуки в упаковці. 50 гривень акційна ціна. І точнісінько такий самий, тільки з ароматом персика. Також тришаровий, 4 штуки. 54 гривні, але це написано, що манго. Снеки картопляні, оригінальні, також новинка, 56,80, 75 грамів. Новинка, ось такі нагідці від торгової марки Глобино. Готуй 5 хвилин. Ізі, 400 грамів, 103 гривні 40 копійок.
Тільки в АТБ додатково. Чи що тут у нас? Сатін. Гель для прання, для дитячих речей вагою 3,5 кг. Він універсальний, 110 гривень. Також для власників карти АТБ. Кисневий відбілювач торгової марки Wells кілограм. Можна використовувати як для ручного, так і для автомат машин. 85 гривень. Гелі для душу Дуру по 68 гривень. Об'єм 450 мл. І вони йдуть в трьох ароматах. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Заплануйте свій день на кращий день. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі в наступних відео.